Привіт, друзі! Мої шанування. Сьогодні я постараюся провести вас кількома містами, файними містами португальськими. Якими? Побачимо по ходу. Виїхав я із села Вілаверда душ Франкуш, а точніше із Кінти де Конвенто, де живе та працює мій друг. І перше місто, яке трапилося на моєму шляху, це Бомбарал. Це містечко, населення якого складає усього 13 тисяч жителів, знаходиться у сільськогосподарському регіоні. Його традиції сягають корінням у 14 століття, коли ця територія була частиною ферми монастиря Алькобаса, і за нею опікувалися ченці. Бомбарал відомий як центр виробництва фруктів та вина. Це відображено в його гербі та прапорі, який прикрашає гроно винограду. Дві найважливіші події в регіоні також свідчать про це. А саме фестиваль португальського вина у липні та ярмарок Пера де Роша у серпні. Серпневий фестиваль присвячений збору урожаю груш. А Пера Роша – це такий місцевий сорт. За однією із версій, назва міста також пов'язана з бухлом. А саме Бомбарал – це трошечки видозмінене від Бомбаріл. А Бомбаріл – це означає хороша бочка. Ну а у бочках монахи із монастиря Алькобаса відомо, що зберігали. А ще до недавнього часу саме тут випродуковувався один із найвідоміших португальських дистилятів, тобто бренді, а саме Масієра. Тобто із 1885 року по 2014, а це 130 років, уся масієра, яка продавалася у світі, вироблялася тут, у Бомбаралі. А у 2014 році виробництво було перенесене до міста Мансенарес. Це Іспанія. Ну а ми тим часом, проїхавши Бомбарал, їдемо далі. Нагадаю, я зараз їду теренами португальської провінції Ештрамадура. І перше місто, на якому я вирішив, де я вирішив зупинитися і на якому вирішив загостритися конкретніше і більше про нього розказати, це Сан Мартіньйо ду Порту. Чим воно цікаве? Зараз розкажу.
Сан Мартіньйо ду Порту відоме своїм одним із найкрасивіших пляжів у Португалії та бухтою у формі гребінця зі спокійними водами та дрібним білим пісочком. Але ми туди ще не доїхали. Тому я коротенько розповім про саме містечко. Отож, воно було згадано вперше у листі, переданому у 1257 році братом Естевао Мартінсом 12-му абату монастиря Алькобаса. Затока була морським портом Алькобаса, де розвивалися види діяльності, пов'язані із рибальством та суднобудуванням. У 1801 році тут проживало 932 жителі, а у 1849-му воно уже налічувало 3596 мешканців. До речі, станом на сьогодні їх трошки менше, близько 3000. Але йдемо далі. Враховуючи місцеву забудову та будівництво причалу, уже близько 1885 року в околицях пляжу з'явилося друге село. Воно було створено як морський курорт, відвідуваний дворянством та буржуазією. З кінця 19 століття це місце стало відоме як пляж наметів, до якого ми вже, власне, й дісталися. У першу чергу Сан Мартіньйо ду Порту відоме своєю одноіменною затокою та пляжами. Хвиль на цьому пляжі практично не буває, тому що вхід в цю затоку проходить через оту малесеньку протоку, яка ось позаду мене. І ці скелі захищають це місце від великих хвиль. Це свого роду такі природні хвилерізи. Оті дві скелі, що стоять отам позаду мене. Тому вода дуже тиха та спокійна і навіть краща для змагань з вітрильного спорту, віндсерфінгу або каякінгу. На сьогодні, хоча й комерційне значення порту зменшилося, але його туристична активність є дуже динамічною протягом літнього сезону. Також цей порт цікавий тим, що тут можлива якірна стоянка для яхт, що для Атлантичного побережжя Португалії велика рідкість. Ну а сам пляж, як бачимо, захищений від Атлантики, що забезпечує безпечну та розслабляючу атмосферу. Це місце, ну, просто ідеально підходить для відпочинку з дітьми.
Причому, мабуть, круглий рік. Тому що в Португалії так само бувають зими, що в день буває і 20, і 25 градусів тепла. А вода тут практично завжди тепліша, ніж в океані. Тобто чудесне місце. Чудесне. Окрім того, що тут чудовий пляж, тут ще й прекрасна пляжна інфраструктура. Правда, з паркінгами трохи халепа. Мало того, що літнім днем тут дуже важко знайти паркувальне місце, але все ж таки, якщо вам повезе і ви таки запаркуєтесь, то пам'ятайте, що усі паркувальні місця знаходяться під палючим сонцем, тут немає жодного дерева. Але сонце рано чи пізно сяде. І це місце, цей пляж, хороший тим, що влітку сонце сідає якраз в отій горловині, між двома скелями, які слугують виходом в відкритий океан. А це дає можливість провести чудесний романтичний вечір, насолоджуючись видами заходу сонця. А що стосується зручності, на пляжі пропонується велика кількість, велике різноманіття активностей. Також тут можна орендувати намет, що дасть можливість провести цілий день на пляжі. Також тут достатня кількість громадських туалетів. Уздовж набережної розмістились багато магазинів та кафе. Хоча варто відмітити, що кафе є і на самому березі. Як ось це, наприклад, з видом на океан. Цей пляж є дуже легко доступним, що робить його популярним місцем для відпочинку. Також, на мою думку, дуже варто відмітити одну важливу деталь. Зараз середина літа. І не дивлячись на його популярність, пляж не є переповненим, що забезпечує мирну та спокійну атмосферу для відвідувачів. А це величезний плюс, тому що ви маєте велику площу для особистого простору. А це дуже класно, якщо ви приїжджаєте на пляж великою компанією або сім'єю, і вам не потрібно кучкуватися на одному покривалі, а кожен має для себе своє місце. Водичка просто супер. В океані зазвичай вода холодна. Градусів 16-17 максимум. Тут вода градусів 22. Ну, завдяки тому, що вона прогрівається в цій такій лагуні.
На південній частині пляжу знаходяться високі дюни. А це ще одна цікава розвага. По них спускаються на таких спеціальних пластикових дошках, як на санчатах. Улітку 2014 року Сан Мартіньйо до Порту відвідав тюлень, ймовірно, з Франції, Англії чи Ісландії. Тварина стала відомою під іменем Мартінья. І вона стала талісманом того літа для містечка. Ну а цього літа я, мабуть, буду вже покидати широкий та гостинний пляж Сан Мартіньо. І буду рухатися потрохи далі. Тому що далі на нас чекає не менш цікаве та захоплююче місце. Наступним містом, де я вирішив зупинитись, це місто Назаре. Прекрасне місто. Зараз покажу. Насправді Назаре чудове та чарівне місто з дуже цікавою історією як минувщини, так і сьогодення. І на цьому каналі ви можете передивитися відео про це місто. І посилання на цей ролик я залишу в описі. А після Назаре ще була Алькобаса, Фатіма, Томар, Баталья. На ці відео посилання також будуть в описі. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі у нових містах та нових місцях.